Слава навіки Господу Богу, нехай Господь Бог вас благословить. Остання книга Біблії, книга Откровення, дана самим Богом. Якщо є послання апостола Павла, апостола Петра, Іоанна, то Откровення дана самим Господом Богом. І тому, якщо ми ігноруємо цю книгу, то ігноруємо перш за все Бога. Ми повинні перевірити, кого ми слухаємо. Бо є багато лжевчень. Наприклад, що люди Божі не потрібні. Але і сам Ісус Христос, Він тримає в своїх руках пасторів. Також є багато лжевчень, коли люди говорять, що пекла не існує. Але Біблія точно говорить, що пекло існує. Там, де є всі грішники та нечистивці. Тому потрібно слухати, що Дух Святий говорить церквам. Але коли люди відходять від істини, від Божого Слова, від книги Откровення, то це вже не Дух Божий говорить, але дух нечистий, бо батько всієї неправди, лжи є сам диявол. Тому й важливо не відходити від вчення Ісуса Христа, щоб мати в собі Бога, щоб мати Отця і Сина. Тому напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Біблію, Боже Слово та духовно возростати. Бо там, де є Господь Бог, там зло переможене. Тому нам і важливо це покаятися перед Богом у своїх гріхах і відійти від зла. Бо видно, коли люди спотворюють Боже Слово, вибирають більше неправду, то потім приходять всі війни, біди. Амінь.